Я тут сьогодні з вами, шановні, для того, щоб сказати і передати вам послання. НАТО стоїть з Україною. Ви та я знаємо, що це було правдою і продовжує бути правдою. І я знаю, що за останні декілька місяців були питання до підтримки НАТО, але дозвольте мені сказати, що наша підтримка безперечна. НАТО продовжує надавати політичну і інші типи допомоги до України через безпекові тренінги у Вісбадені. І ми стаємо ближче один до одного. Ми зустрічаємось в Києві та в Брюсселі. Що ще? За перші 3 місяці 2025 року партнери НАТО уже надали більше 20 мільярдів євро для допомоги України. Наша відданість конкретна та видима.